Працівники Житомиробленерго відновили електропостачання населених пунктів та об'єктів інфраструктури у Коростенському, Звягельському та Житомирському районах. Аварійні відключення 130 тисяч споживачів у ніч з 6 на 7 листопада 2024 року відбулися внаслідок атак російської армії. Про це розповів Олексій Шикета, голова правління акціонерного товариства «Житомиробленерго».
Наші споживачі споживали електроенергію в повному обсязі. Ну, а тим не менше, теж би хотів закликати і до ворогом були пошкоджені мережі на півночі нашої області, але завдяки нашій оперативній роботі, буквально станом на сьогодні, вже всі споживачі заживлені. Завдяки якраз сонячній погоді, завдяки того, що там стоять якраз сонячні станції, жителі нашої північної частини північної області споживають зараз електроенергію без обмежень. І за цей період, поки у нас ще світловий день, ми постараємося привести основну нашу схему в нормальне положення, щоб вже до вечора ми перейшли не на резервні джерела, а вже на основні джерела.
Олег Рябой, начальник Коростенської районної військової адміністрації, розповів Суспільному, що станом на 16 годину 7 листопада у районі повністю відновили електропостачання.
Всі служби спрацювали ефективно. Буквально за годину було відновлено електропостачання в низці населених пунктів. Станом на цю годину світло відновлено в кожному населеному пункту.
За словами Олексія Шикети, під час відсутності електропостачання використовувались альтернативні джерела електроенергії.
Посилили свої засоби, посилили свої
Леонід Харшан, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.